Ми вкладаємо все, що можемо. І мені здається, що кожен українець, який проживає цю війну, проживає насправді на всі сто відсотків.
Люди-титани. У Боярці благодійний фонд «Сильні серцем» вже другий рік допомагає військовим. Волонтери орієнтуються на потреби фронту та забезпечують бійців снарядами, ребами, дронами та автомобілями. Необхідне обладнання закуповують за допомогою оголошених зборів, а допомагають цілим батальйонам, ротам та бригадам.
Це наш штаб. Тут є трошки наших прапорів, трошки наших подяк. Це не все, звісно, тому що вони всі десь там ще лежать, ми ще їх не розвісили.
У підвальному приміщенні учасники благодійного фонду складають посилки для захисників та військових шпиталів. Допомагають з продуктами та медикаментами Латвія і Іспанія.
Тут у нас голки, гігієна, всякі підгузки, пелюшки і так далі. А це все частина, це вже продукти, сітки, окопні свічки у нас ще залишилися з того сезону.
Серед волонтерів ветеран та чоловік засновниці благодійного фонду Руслан Жлуктенко. Він у перші дні повномасштабного вторгнення вивіз свою родину на Львівщину, а сам пішов до військкомату. Наразі чоловік звільнений зі служби та два рази на місяць возить допомогу на схід країни. Він, як ніхто інший, знає про потреби захисників на фронті.
Ситуації бувають дуже різні. Зараз потреба пішла в засобах від комах, кліщів. Е, Перед цим зима – це окопні свічки, це теплий одяг. Постійно потреба в інструментах, по медикаментам весна, ну, осінь, зима – це, звичайно, протизастудні засоби.
На кузні, що знаходиться за іншою адресою, волонтери виготовляють металеві скоби на передову.
Весь процес відбувається на гарячу з допомогою угля, горна, молотом, як потрібно. Скоби робляться різного розміру, двісті п'ятдесят, триста міліметрів, чотириста, в залежності від потреби.
А на зварювальному цеху чоловіки створюють буржуйки.
Тут от я її вже зібрав. Сюди ставиться у нас окопна свічка. Вона регулюється по висоті, нижче, вище. Тобто, яка у вас свічка є, вона для такої свічки підійде. От, тепло вона дає буквально там півтори-дві минути і Можна підігрівати їжу, сушити одежу. Спеціально є такий штирьочок, щоб можна було закріпити її там, щоб бліндажі десь до ґрунта.
Історія благодійного фонду «Сильні серцем» почалась з особистого волонтерства засновниці Олени Шевченко. З дві тисячі дев'ятнадцятого року вона їздила на Донбас та опікувалася вихованцями з дитячих будинків. Також допомагала родинам, які опинилися у складних життєвих обставинах. На початку дві тисячі двадцять другого року жінка спрямувала свою діяльність на забезпечення потреб військових.
У мене не було ніяких інакших варіантів, тому що мій чоловік пішов добровольцем двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тому волонтерство стало моїм життям. Я не могла <laughs> вести себе інакше. Також я маю певну партійну приналежність, і у нас є два своїх добровольчих батальйони – це батальйон «Свободи» і батальйон «Сила Свободи», якими ми теж з перших днів опікуємося.
Наприкінці дві тисячі двадцять другого року Олена згуртувала навколо себе небайдужих людей. Разом вони почали збирати допомогу, організовувати заходи та благодійні ярмарки. У дві тисячі двадцять третьому році благодійний фонд «Сильні серцем» за підтримки благодійників створили алею пам'яті героїв у Боярці.
двадцять вісім портретів. От, і е, по бомбакам були там, там і є клумби, вони були не, не мали благоустрою, а зараз уже там, звісно, краса. Зараз там уже і благоустрій. От крайній раз ми висадили триста кущів сортових троянд, і в парку існує велика алея, туди ходять діти, туди ходять школярі.
Нещодавно учасники благодійного фонду «Сильні серцем» передали дві автівки для третьої штурмової бригади після їхнього виходу з Авдіївки. Наразі збирають кошти на закупівлю турнікетів та бандажів для фронту. Media Poglyad продовжує знімати про найвідоміші волонтерські осередки на Київщині. Рекомендуйте героїв для наступних сюжетів в коментарях під цим відео. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Боярки. Спеціально для «Media Poglyad».